Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, в мене піде тема про роботу гідравліки. Але то буде не на моєму шасіку, а буде на шасіку. Подзвоняйте на Т25, тому що сьогодні я працюю, як говориться, на визову. Я так ніколи не виїжджаю на визов, але в зв'язку з тим до мене подзвонив чоловік, поміняв розподільника, поміняв насоса і не працює гідравліка. Він передивився в Ютубі мій канал, передзвонив до мене, я йому 2 дні давав консультації. Ну, але нічого не виходить. І в зв'язку з тим, що ми з ним земляки, він від мене знаходиться на відстані 40 кілометрів, він каже до мене: мені простіше буде до вас приїхати, і ми все то зробимо. Значить, що, друзі, ми починаємо? Дивіться. То старий розподільник, він був робочий, але чоловік не знав, він купив новий. І насос був робочий, але я про то трошки пізніше поговорю, тому що, думаю, то всім буде корисно знати, хто має трактори вдома. Тому що гідравліка то є дуже делікатна штука. З чого ми почали? В першу чергу ми злили з гідравліки все масло. Так, зараз. Злили масло з гідравліки, зняли фільтра. Починаємо з того. Має бути чиста система. Давайте тепер, друзі, глянемо, що було. От бачите, фільтр. Думаю, вам нічого вже більше говорити не треба. І тут який ви можете ставити золоті насоси і золоті розподільники, воно вам працювати не буде. То є перше, в першу чергу. Значить, ми то зараз промиваємо. Так, я взяв старий розподільник, він робочий. Значить, що тут треба? Там є таке гніздо. І тут, як бачите, грибочок. Треба, щоб він плотно прилягав, не було утечки. Що ми взяли? Можна пасту Гоя, а ми взяли дрібно зернистої такої пасти для протирки клапанів. Чуть-чуть помастили тут грибочок, заставили його, так, повернули, трошки повернули, зняли. Як бачите, тут має бути така дуже малесенька канавка, як волосочок. То значить, вже тоді клапан прилягає добре. Наступне, то є перепускний клапан, він регулює тиск. Ну то подробиці не будемо вникати. Перепускний клапан, який перепускає. А то є аварійний клапан. Він стоїть з протилежної сторони. Там також є гніздо, але його не видно. От така його конструкція. Шарик. Така втулочка. І пружинка.
А потім я розкручу, побачу далі. Тут ковпачок відкручується і під отверточку зажимається клапан. Його десь робочий тиск в межах 135 атмосфер. Коли з якоїсь причини перепускний клапан, ось цей, тиск перевищує, його робочий тиск десь в межах 110-120 атмосфер, коли вже перевищує, то щоб запобігти розриву, може корпус розірвати, може насос розірвати, вирвати шланг, то є аварійний клапан, він тоді в систему в обратку пускає масло. Ну, зараз далі буде продовження. Будемо промивати систему. Ми залили в гідравліку 5 літрів соляри. Тепер трошки, щоб сам бак промити, трошки компресором треба включити, щоб зі стінок позмивало бруд, якщо він там є. Давайте. Пшикніть там трошки. Роман, пшикніть. Отак бачите, така процедура. О! Воно зі стінок змиває соляра. Все, хватить. Тепер заводимо і показуємо наступні дії. А, втягуючи барахлит. О, пішло. Тепер так, що ми робимо, друзі? На солярі працюємо. Давайте опускання. Як бачите, гідравліка вже починає працювати, а тому що коли було масло брудне, фільтр догори. Отак кілька разів таку процедуру легенько треба зробити. Як бачите, ззаду фільтра нема, обратка йде. Соляра промиває все. Все, хватить вже, глушим. Все, хватить. Глушим. Тепер зливаємо соляру з бака. Помили ми сіточки, поставили, з тої сторони має бути колечко і з тої сторони колечко. Стоїть шарик, як бачите, шарик вже має виробітку. Воно на роботу підйому гідравліки не впливає, але вже буде трошки масло перепускати через себе. Бажано його поміняти. Но зараз такого шарика немає, то чоловік собі поміняє, коли знайде такий. Ставимо його раз, сюди ставимо пружинку і закручуємо. Ось так воно закручено. Шарик тримає. То я потім до кінця закручу. І зверху ставиться пружинка. Пружинка зажимає, кришка прижимає фільтр, а з тої фільтр стоїть кольцо, і значить масло повинно йти через сіточки, щоб воно не обминало. А клапан той же, шарик, відкривається, коли сіточки забиті, Масло не може перейти, тоді воно тисне під тиском, клапан відкривається, шарик, і масло йде напряму, воно тоді не фільтрується. Ну і звичайно, коли зимою холодно, масло густе, то воно спочатку продавлює шарик, воно йде, нагрівається і вже починає фільтруватися, шарик закривається. Ось така конструкція. Ставимо ми фільтр. Ставимо фільтр. Отак відводимо, бо тут міняє, мішає. Зараз пружинку, тримайте пружинку. Спочатку ставимо так донизу. Раз, тут трошки нема доступу, але то нічого. Раз. О, зайшов. Тепер ставимо пружинку. Ставимо пружинку. О, так вона прижимає. О, і ставимо кришку. Ну тут вже я відзняти не можу того. Поставимо, тоді далі включусь. Поставили ми фільтр, і я вам хочу, хлопці, показати, що було в системі, коли ми промили солярою. Тепер ми соляру злили. Будь ласка, подивіться. Гідравліка вам ніколи працювати не буде. Далі, які наші наступні дії, друзі? Ми влили десь орієнтовно 3-4 літри масла в бачок. Як бачите, гідравліка в піднятому стані, так як ми промивали солярою. Тепер що ми робимо? Зараз треба, щоб тут з циліндра вся соляра стекла, система у нас змішається з тим маслом. Опустіть на плаваюче. О, бачите? Раз. Все. Воно собі пішло. Зараз ми заводимо. Попробуємо, як працює гідравліка. Давайте на підйом. Бачите, гідравліка працює. Я тільки протер клапан і промили систему. Гоп. Стоп. На низ. Все, глушіть. Все, глушіть. Все. Бачите, друзі, працює. Зараз ми що робимо? Ми те масло, що влили, візьмемо чисту каністру, ми злиємо. Так як то свіже масло, його в марлю 4-6 шарів перецідимо. Воно своїх властивостей не втратило, просто тут можуть бути ще різні домішки в системі. Зливаємо масло. Поки хлопці зливають з системи масло, я займаюся старим гідророзподільником. Промастив клапан, як я вже вам показував, тут шліфануто, так як має бути. Змастив його маслом. Тепер беремо, ставимо пружинку, поршеньок. Раз.
Він має ходити без ніяких заїдань. О, все, тепер можна його ставити на місце сюди. Заставляємо. Раз. Пружинка. Поршеньок. І кришка. Все чистеньке, все помите. Тепер, друзі, ще робимо таку процедуру. Як бачите, два чоловіки взяли. Циліндр легко ходить. Прокачують зі системи все масло. Все, зараз воно собі стече. Будемо бачити, що там було. Ми вже будемо мати гарантію, що масляна магістраль чиста. А я буду ставити аварійний клапан. Так, друзі, перед тим, як ставити аварійний клапан, я звернув увагу, зараз покажу, чи буде видно, що той шарик має виробітку, значить, він тут не буде добре перекривати. А значить, не буде система добре працювати. Значить, ми того шарика під заміну. Я вже поставив другий шарик. Помучився я трохи і знайшов оптимальний варіант. Ось так шарик стояв, я взяв. І мені тут видно, що по центру стоїть пружинка разом з цією втулочкою. Тепер ставлю гвинт. О, і закручую. Закручую в середньому десь так до половини. Закрутив. То вже буде чоловікові на запас. Він є робочий. А про причину я вже скажу в самому кінці, тому що ми ще роботи не зробили. Так, друзі, залили в систему чистого масла. Масло розливне М10Г. Тепер треба, перед тим як ставити кришку, промити сапун. Так, знімаємо. Тут, бачите, є поролончик. О! Все. Зараз ми його промиємо, ставимо на місце і будемо, друзі, залили масло, все зробили. Момент істини. Буде випробування. Давайте, заводьте. Не хоче, втягуючи, не тягне зараз.
Ну, давай.
Оп, є. Так. Давайте підйом. Оп, опускання, опускання. Оп, хорош. Хорош. На підйом. Підйом йде. Нагрузка даєм. Оп, рычаг вибиває. Значить, все паше нормально. Глушіть. Як бачите, друзі, Роботу зроблено. Тепер так, що в нас ще залишається? Рычаг вибиває. Чоловік ставав в груз, значить, вибиває. Коли, припустимо, буде дискова борона, буде погано піднімати. Ми що тоді робимо? Ми тоді зажимаємо ось цей клапан. Відпускаємо контрагаєчку, даємо оборот 1,5. В залежності від того, як буде працювати гідросистема. І так постійно, з часом масляний насос виробляється. Плунжера тут форсунки, ой, форсунки. Як ж вони вже золотники виробляються. І починає погано піднімати гідронавіска. Тоді знов відпустили контрагаєчку, знов підтягнули і так до самого кінця. От така проста, на перший погляд, гідросистема, але вона є дуже складна. А хто не знає, тоді що доводиться, друзі? Купляє масляний насос, купляє гідророзподільник, ну то вже витрата коштів. Я думаю, що той гідророзподільник добрий, ми клапан протерли, поставилися на місце. А яка була банальна причина? Минулого року осінню чоловік їхав додому з дисковою бороною. Гідророзподільник, вироблена секція, не тримала дискової борони. Чоловік постійно піднімав, піднімав. А потім раз і перестало піднімати. Яка причина була? А причина в тому, що трісла трубка. Ззаду я покажу. Трісла тут трубочка. А на магістралі від бака до масляного насоса, якщо є не герметично, значить тоді буде пінити масло. Буде мінеральна вода в бакові. Масло буде ніби кипіти. Ось так і було у чоловіка. Він знайшов причину, вчора заварив трубку, але далі нічого не працювало. Приїхав до мене, ми зробили, Богу дякувати. Ну все, нехай ходить. 100 літ, як говориться. Ось такий, друзі, вийшов у мене сьогодні відосик. Думаю, буде корисно, хто має техніку. Завжди головне, в першу чергу, встановити причину. І на завершення, друзі, вам покажу, що в нас було в системі. Тут у нас, коли ми перший раз промили соляркою, бачите скільки? Тут у нас тут фільтрові було. І тут ми процідили вже масло, те свіже, яке ми лили. Вони взяли марлю 6 слоїв.
Зараз покажу. О, процідили. Будь ласка, бачите? Небагато, але ще трошки є. Ну, те масло може піти до бензопили, мастити цепа. А тут у нас, от бачите, вважайте, два рази промивали, от ще таке залишилося. Ну все, друзі, як міг, так показав вам. Буде всім корисно. Бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.